Вітаю, мої чудові! Словом, розповідаю. Дуже давно потрапили мені декілька незвичайних програм до рук, я їх потестував і якось облишив. Бо вони хоч і класні, але ну дуже на поціновувача. Та я хочу, щоб ти про них дізнався чи дізналась, то коротенько розповім про кожну. А там вже вирішу самостійно, що з цією інформацією робити. Тут і про звукові схеми Windows буде, і про плавність колеса миші, і трохи навіть про Unixp*rn на Windows. Або, може, це відео є просто приводом, щоб в кінці привітати тебе з Новим роком. Хто зна.
Electric hearts collide. Together we light up the starry night. Up, up,
Першою є Sound Manager. Це програма ностальгія. Пам'ятаєш, скільки уваги у Windows 7 приділяли звукам та системі? Та прямо на будь-який смак були звуки. А як тепло та лампово звучала Windows XP. А тепер уяви, що ти можеш поставити собі будь-які звукові схеми на твою Windows 10 чи Windows 11. Під час встановлення застосунок запропонує встановити звукові схеми разом із програмою. І тут навіть є сторонні схеми, які розроблялись різними командами ще для Windows 98 та Windows XP. Всі оригінальні схеми з усіх версій Windows, дистрибутивів Linux чи Mac, навіть звукові схеми із окремих тем для Windows. І це все зібрано у одній великій базі. Тут настільки простий інтерфейс, що ти можеш навіть власний набір звуків створити, просто прив'язуючи їх до певної події, або завантажити та послухати будь-яку із вище перелічених схем. Але довго їх зараз не слухатиму, бо помру від ностальгії за часами солодкої мівіни та сухариків зі смаком холодцю з хроном. Працює більш-менш стабільно. Є можливість завантажити встановлені звукові схеми та повністю позбутись програми та змін однією кнопкою. Полюбляєш експериментувати або хочеш щось незвичне для свого комп'ютера? Додавай цю програму у колекцію. Є у тачпадів одна неймовірна перевага перед більшістю коліс мишей. Це можливість плавного прокручування сторінок з текстом тачпадом, коли колесо видає тобі його порціями, такими ривками. Існує програма, що дозволяє, так би мовити, змазати тобі колесо, щоб скрол сторінок був приємним та плавним.
You take me high, you take me home, you make me feel that electric flow.
Smooth Scroll заміняє механіку прокрутки, наче ти використовуєш електронну, так як натиснути на колесо та тягнути, або вхопити сторінку із текстом за смужку справа. Це спочатку незвичайно, а потім ти починаєш замислюватись, чому у операційних системах не реалізували таку прокрутку саме з таким алгоритмом. Є і на Mac, до речі.
Мінуси також будуть. По-перше, вона платна. Там існує пробна версія на 21 день, що дасть тобі змогу остаточно вирішувати, чи треба це тобі, чи не треба. А по-друге, я її купляв досить давно із довічною ліцензією, але нещодавно побачив, що автор зробив доступ лише за річною підпискою. Для українців підписка коштує щось десь близько $10 на рік. Тому спробувати та зрозуміти для себе точно варто. Але чи варто воно $10 на рік, то вже вирішуй самостійно. Третя програма – це окрема оболонка для стільниці Windows, яка носить назву Seelen UI. Дуже довго чекав, коли її приведуть до ладу, і ось вийшла версія 2.0, яка поводиться більш-менш адекватно. Український переклад поки машинний, і якщо тобі не подобається щоразу бігати на стартап, то можна долучитися до перекладу, запропонувавши його авторам на GitHub. Що ж, розробники чудово попрацювали над ідеєю. Це основна квінтесенція сучасного запиту на інтерфейс у Unix-подібних системах. Вона, звісно, не реалізована досконало, як це можна зробити вручну з Hyprland чи подібним на Linux, але досить зрозуміла. Всього три елементи, які чітко окреслюють концепт. Перший – це панель інструментів. Тут показано активний застосунок та відкриті у ньому файли. По центру дата та час, а в кутку сповіщення та різні налаштування системи. Там ти можеш знайти і значки з трея. Всі основні потреби налаштування закривають. Чого мені там не вистачає, так це індикатора мови, але він також згодом з'явиться. Ти можеш налаштувати зовнішність та повністю кастомізувати розміщення всіх елементів, як тобі подобається. Другий елемент концепту – це, звісно ж, док, що виринає знизу. Він замінює собою панель завдань і має прикольні анімації. Його розміщення та розміри можна змінювати в налаштуваннях також. Там відображаються як запущені елементи, так і ті, що ти закріпив там раніше. Ну і звісно ж, третій елемент концепту – це автоматичний менеджер вікон. Таких менеджерів у найближчі пару років для Windows з'явилося немало, тож той, що є тут, працює також непогано. Його задача – автоматично вкладати вікна на екрані, налаштовувати його також можна. Ти відкриваєш нове вікно, і воно автоматично з'являється в новому місці з потрібним тобі розміром. І тут ще багато налаштувань клавіатурних скорочень для розміщення вікон чи роботи з оболонкою, щоб пришвидшити взаємодію із віконним менеджером Seelen UI. Більше про оболонку не розповідатиму, якщо цікаво, то ти знаєш, як завжди, де шукати посилання на це все. Куди цікавіше самому поставити та потикати, за це ще ніхто не карає. Ось такі три зовсім не пов'язані між собою програми можуть разом змінити твої враження від взаємодії з Windows. Звуки собі можеш приємні налаштувати, зробити класний скрол та замінити інтерфейс. І через те, що наша планета вже майже виконала черговий оберт навколо Сонця, у нас, людей, це прийнято відзначати. Що ж, ну, рік був лайном, давай чесно, і якихось сподівань на те, що наступний буде чимось кращим, поки на горизонті не видно. Але кожному робити своє. Земля продовжить крутитись навколо Сонця, а нам з тобою треба продовжувати допомагати силам оборони України та чітко розуміти, навіщо ми тут.
Війна є фокусом номер один для всіх нас, і всі, хто це розуміють, без додаткових пояснень, низький вам уклін. Хочу подякувати всім меценатам каналу, бо якось про це ніколи не говорю. Але це не тому, що я не хочу чи не можу, а тому, що кожного разу ніяковію, коли бачу повідомлення з банки. Це досі для мене незвично. Ви дуже допомагаєте проєкту існувати, бо хоч він є для мене нічною зміною після роботи, але вкладаюся в нього не менше, <laughs> ніж у свою роботу. Хочу подякувати кожній та кожному, хто був зі мною у цьому році, та обіцяю, що у наступному нам разом буде не менш цікаво. Нехай наступний рік стане для нас визначним. І я бажаю всім нам визначити, яким він буде, і робити для цього конкретні дії. Зараз, як ніколи, не відчувається дух свята, бо його вкрав не Грінч, а плем'я дикунів, яке хоче забрати у нас все. Тому хочу попросити тебе всього про дві речі. Перше – це бути терпимішим до іншого українця в наступному році. Дуже багатьом із нас важко, і багато з нас не винні у тому, що нам важко. Ми маємо краще навчитись розрізняти злі наміри і відчай. Ну і друге. Напиши, будь ласка, у коментарях, чого б ти побажав всім у наступному році. Зігрій незнайому тобі людину теплими словами. Бережи себе і тримайся там. Неймовірно вдячний кожному та кожній, хто боронить наші душі. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.